Я коли був в Індії, там стоїть в Мумбаї хмарочос, не пам'ятаю, хто його побудував.
Мільярдера цього.
Да. У нього там один этаж кінотеатр, а вокруг нього Мумбаї просто в грязі. Там даже у нас був смішний випадок, ми з другом по роботі їздили і їдемо в авто, і під'їжджаємо, дивимося там вікторіанська Англія, вокзал такой, скульптури, как будто ти в Лондоні знаходишся. Дуже красива набережная, Болливуд розкішний, этот хмарочос этого миллиардера. І потім під'їжджаємо трущоби, чотири палки воткнуты, на одной из них целлофан, ребенок лазит в грязи, чоловік что-то взуття мастерит, а потом, ну, там, курица с отрубленной головой рядом лежит. И жінка с обнаженной грудью, одяг это рванье, смотрит на нас и трясет бутылку воды. Я подумав, що вона хоче нам продати воду, а нам кажуть, ні. Вона каже, що якщо в неї будуть такі гарні клієнти, то вона помоїться. Це квартал проституток. <laughs> Вот.
А так вона воду економила.
Да. Вот. Я краще буду середньою людиною, там, заможньою, але я витягну суспільство максимально, чим буду жити в хмарочосі, а вокруг мене трущоби.